Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимося ситуацію в Україні на період від сьогоднішнього дня, 4 вересня 2023 року, по 10 вересня цього ж календарного року. Яка ситуація військова? Чи є небезпека та яка з боку Російської Федерації для України на цей період часу? Так, Україна. Покажіть, будь ласка, ситуацію військову і небезпеку з боку Росії. Так, дивимося схід України, північ України, центр України, південь України, Крим і захід України. Так. Так, на сході України може бути ситуація, коли втрутиться третя сила, яку можуть ув'язнити. Тобто тут йдеться мова про загрозу з боку, знову ж таки, перетину кордону з боку ДРГ, яке потрапить у руки наших хлопців. Окрім того, ще загроза, звичайно, зберігається, обстріли зберігаються. Ну і тут ще грає третя сторона. Тобто тут йде за допомогою тих, хто допомагає нашому ворогу поставляти зброю. Тобто тут можуть бути посилені обстріли. І якась інформація може там пролунати. Щось таке відоме стосовно того негативу, який намагаються влити в вуха окупанти. Ну, я так підозрюю, що тут мова йдеться про окуповані території. Окуповані території, які під владою тимчасово, під владою Росії. Тому тут ще йдеться мова про якусь інформацію, яка, ну, скажімо так, на кшталт того, що про вас забули, ви нікому не потрібні, давайте будемо робити вибори. До речі, закохані – це вибір. Вибирайте, або ви будете вільні і будете займатися своїми справами, або вас можуть поставити ну, в скрутне становище, м'яко кажучи. Тому тут ще йдеться мова про ці вибори. Ну і робота, звичайно, тої гнилоти, яка намагається маніпулювати населенням. Так, ситуація тут є важкою, люди багато не добачають. Те, що їм вливають в вуха, вони, ну, от, безпідставна брехня. Але так як вони не добачають, то можуть повестися на цю маніпуляцію, на жаль. Далі північ. Північ України нестабільна, нестабільна, обстріли продовжуються. На жаль, можуть бути постраждалі цивільні. Постраждалі цивільні внаслідок того, що ворог може і туди, і туди, і туди, от якби як по колу якось зробити якісь такі замахи, ну, визначені для нього певні місця. Під загрозою парки, ну от місця відпочинку, я називаю це місця відпочинку. Ну, наразі навряд чи хто там відпочиває, але ці місця вони залишаються такими. Тому, будь ласка, лісіста місцина, цивільні інфраструктури, місця відпочинку. Тут ще можуть бути якісь проблеми бути із газопостачанням. В будь-який момент щось може припинитися, ну от газопостачання. І, будь ласка, воду завжди тримайте набрану вдома. Так, місцини біля води, отакі рукотворні, рукотворні. Діти, бережіть дітей, будь ласка, ще. Тут ще мова йдеться про підкуп місцевого населення з боку прийдешніх. Тобто вони їм щось обіцяють взамін на якусь інформацію. Тому, будь ласка, також фільтруйте, з ким ви говорите і хто перед вами стоїть. Якось намагайтеся зрозуміти. Центр України. В центрі зупиняється та стала ситуація. От в тих місцях, де вона стала, була заморожена, вона зупиняється внаслідок того, що будуть працювати ППО. На жаль, є загроза, знаєте, наслідків, коли збивають щось і воно може падати, ці уламки.
Уламки можуть падати на те, що є дуже дорогим, ну, таким значущим. Так, бережіть один одного. Тут ворог хоче, знаєте, як назбирав. Назбирав, і в нього мета якось застосувати це, випробувати, ну, щось на кшталт цього. Місцини, такі пустирі, знаєте, пустирі десь за межами якихось володінь, ну, скажімо так, за межами частного підприємства, от якби коли пустирі починаються, пусті місцини, і також кладовища. Ну, ситуація така, що не знаєш, як вона повернеться, в який бік, і, ну, незрозуміла ситуація із-за маніпуляцій ворога. Так, далі. Південь. На півдні, ну от, знаєте, ніби як ворог заложив фундамент майбутніх змін, негативних змін, і наразі йдуть певні очікування. Окрім того, там ще і наслідки того, що зробив ворог. Люди переживають дуже сильно, страждають і хвилюються за своє майбутнє, за себе. Тобто тут на півдні йдуть зміни закордонне командування має певну мету і стратегію, які стосуються місцин біля води. Можуть вони проявити, ворог може проявити таку швидку, неочікувану амбіційність, чим може налякати людей. Тут місцини біля води, десь береги. Ну, от якісь окремі ділянки ворог. Знаєте, тут мова йдеться про зупинку чогось, чогось ресурсного, те, що несе в собі цінність. Розірвати ланцюг. Я так собі думаю, що знову ж таки ці от кораблі і якісь шляхи обірвати, щось припинити ресурсне.
Тому ось так. Так, Крим. Ну, в Криму, самі бачите, яка карта. Неспроможність ворога захистити кордон внаслідок неочікуваних дій на його бік, тобто на бік ворога. Буде ворог плакати. Багато не буду говорити. І буду намагатися опиратися, щось відбивати, збивати. Ситуація дуже нестабільна. Ворог не може зрозуміти, що як іде, і може дивуватися майстерності наших хлопців. Ось так. Тепер захід України. Захід. ДРГ, не ДРГ, а ну, засланці. Може навіть і ДРГ, ну, це розвідка працює, карта розвідки. Карта розвідки, підступності, хитрощів. І люди, тут люди, які самі роблять той бунт якийсь, внутрішні сварки, незадоволення. От хтось прийшов, провокатор, кинув кістку, і люди починають реагувати. Знаєте? Тобто, ну, такі от підлі дії треба розуміти, що нами маніпулюють, нас хочуть роз'єднати для того, щоб нами було легше керувати, щоб, ну, скажімо так, розділяй і властвуй, як то говорять римляні стародавні. Тому тут вони таким чином хочуть унеможливити наше нормальне існування, ну, наше, людей Заходу. Окрім того, тут ще йде і загроза провокацій у бік енергосистеми, загроза для енергосистеми, тобто те, що дає світло і тепло. Можуть, до речі, бути пошкоджені. Пошкоджені якісь можуть бути вибухи внаслідок того, що хтось втрутився з боку іншого. Тобто навіть і не для того, не із-за того, що щось прилетіло, а хтось втрутився, щоб зупинити постачання людям. <clears throat> Ну, спроба керувати ситуацією, тут з боку ворога, з боку керувати ситуацією і знову ж таки приложити усі зусилля для того, щоб зупинити логістичний шлях, логістичний рух.
Щось ціни, тут може йтися мова про паливо. До речі, шляхи, машини, автівки, пальне, там, де пальне може бути під загрозою. Там, де пальне, там, де машини заправляються. Хтось може, ну, спеціально це зробити. Це зроблено, може бути зроблено по домовленості. Так, автівки, будь ласка, будьте обережні. Тут загроза йде, знову ж таки, для логістичних шляхів, для доріг, для автівок, для бензозаправок, для парковок, там, де парковиська, паркомісця. Тобто тут, будь ласка, будьте обережні. Може зупинитися. При тому це, знову ж таки, це по наводці, хтось це навмисно робить. Окрім того, що допомагає ворогу наводить з повітря це, та ще і може робити певні провокації. Ну, ось так, незважаючи ні на що, ми маємо отримати якусь допомогу. Допомогу з ресурсами. Ось такий розклад в мене получився. Будь ласка, бережіть себе. Все буде добре. Віримо в наше ЗСУ. Все є Україна. До побачення.